Що ви знаєте про пекло? У ведичній космології досить чітко описана структура нашого Всесвіту. Він складається з нашого серединного земного рівня, семи вищих рівнів буття, їх ще називають локами, семи нижніх лок та пекельного світу нарака, де кожна душа зазнає наслідків своїх гріхів. Нарака – це не тільки про фізичні страждання, але й про емоційний і моральний біль. У світах нараки є понад два десятки різних рівнів страждань, від пекельних звірів, що шматують тіло, до вогняних річок, які спалюють душу. Вони описуються у ведичних текстах, таких як Гаруда Пурана та Шрімад Бхагаватам. Наприклад, у світі Авічі за найстрашніші злочини, такі як богохульство, душу кидають у нескінченне падіння на гострі скелі. А Сукхарамуха стане місцем для тих, хто жорстоко поводився з тваринами. Їх мучать жахливі повторення сцен цих страждань. Все це має навчити душу співчуттю і розумінню. На відміну від християнської концепції пекла, це не вічні муки, а тимчасові покарання, що тривають, поки душа не спокутає свої кармічні борги. Кожна душа після очищення повертається до нового життя, де має шанс виправити свої помилки. Нарака – це відображення кармічних наслідків людських вчинків, де кожен вибір має свою ціну, і лише через страждання можна досягти духовного очищення.